Розпочну з інформації, яку публікує РБК України. Це ЗМІ, яке наближене до Офісу президента України. Про те, які ж були досягнуті домовленості на переговорах в Абу-Дабі. Поки що, звісно, офіційної інформації немає, відбуваються лише зливи, але вони доволі цікаві. І вам, я так вважаю, варто про них знати. Зокрема, у політичній частині прориву немає. Росія наполягає на виведенні Збройних сил України з неокупованої частини Донбасу. Україна не погоджується. Позиція поки що нібито така. Хоча це ще не факт, друзі, тому що російські телеграм-канали пишуть про те, що все ж таки там буде створена буферна демілітаризована зона, яку будуть контролювати і росіяни, і українці. Вони цим дуже незадоволені. Де правда, я думаю, десь вона буде посередині. Більший прогрес досягнуто у військовому блоці. Сторони обговорювали можливе розведення сил, тобто вже інформація РБК, вона не корелюється сама між собою, як ви бачите. Друге, механізми моніторингу припинення бойових дій розробляли, а також створення центру контролю та координації режиму тиші і визначення, що саме вважати припиненням вогню та його порушенням. Тому що протоколи відповідні потрібні для того, щоб потім слідкувати за режимом припинення, ну і пред'являти претензії у випадку, якщо такий режим буде порушено однією зі сторін.
Пропоную поговорити про одну цікаву тезу, яка прозвучала на перемовинах в Абу-Дабі між українською, американською і російською делегаціями. І ця теза стосується можливої зустрічі між Зеленським і Путіним. Як на мене, достатньо контроверсійна теза, тому що дуже складно зараз уявити, в якому форматі, як взагалі ця зустріч може відбутися, але про це достатньо багато згадували, про це достатньо багато говорили під час цих перемовин в Об'єднаних Арабських Еміратах, і тому ми теж не можемо цю тему, так би мовити, оминути увагою. От спробуємо подивитися, як би це могло виглядати і до чого це, власне, могло би призвести. Але перед цим кілька слів, як взагалі зустріч пройшла. І американська, і українська, і навіть російська делегація, хоч інформації не так багато, в цілому охарактеризували її як дуже продуктивну, конструктивну. Американці взагалі написали, що під кінець другого дня переговорів три команди зібралися разом на спільний обід, і був момент, коли всі виглядали майже як друзі. Я відчув надію, так сказав один американський високопосадовець. Ну, не знаю, де він там побачив друзів, не друзів. Щось мені складно уявити українську делегацію, яка дивиться на росіян як на друзів, але я думаю, що насправді дещо інша тональність, скажімо так, цих перемовин і дещо інша атмосфера цих перемовин, вона дійсно може мати місце по одній простій причині. Оскільки змінився склад російської делегації, і там немає вже клоуна Мединського, і, скоріш за все, ця делегація Ми поки до кінця не знаємо, але в принципі можемо робити такий висновок, отримала трошки інші вводні, ну, від Путіна, да, коли їхала на ці перемовини, то і, мабуть, спілкування було більш якіснішим, більш стриманішим, ну і, відповідно, більш ефективнішим. Тому що, ну, не було хамства відвертого зі сторони росіян, про що колись Сергій Кислиця розказував, як Мединський там казав, що сьогодні говоримо про 4 області, завтра будемо говорити вже про 6, ну, тому що немає ніяких 4 областей навіть зараз. У росіян не така ситуація на фронті, як би вони хотіли, і вона не поміняється на краще, це треба розуміти. Історія з холодомором, я чому кажу холодомор, тому що росіяни, ці боти різні зараз, придурки і так далі, розпускаються масово там по мережі, що от ми майже заморозили Україну, українці, значить, вже зараз будуть виходити на вулицю і скидати владу, але, ну, це не спрацювало і теж не спрацює. Вже з наступного тижня начебто там і потепління, і енергетики героїчно справляються з тим, що ми маємо, тому цей козир у Путіна теж вибили, і він ним не може скористатися. Тому, скоріш за все, російська делегація отримала і іншу настанову, як себе поводити, ну і робити все для того, щоб американці не вийшли і не сказали, що ну тут сиділи адекватні українці, якісь неадекватні росіяни. Так що я не виключаю, що атмосфера там дійсно могла бути кращою, і говорили про якісь предметні речі, про що написало кілька американських і навіть українських видань. Але от у всій цій історії найцікавіше було те, що той же американський чиновник в інтерв'ю Axios сказав про те, що ми дуже близькі до зустрічі Путіна і Зеленського. Він припустив, що якщо наступна тристороння зустріч в Абу-Дабі на 1 липня, лютого, вибачаюсь, вона запланована, принесе більше прогресу, це може призвести до зустрічі сторін у Москві або Києві. Цей посадовець зазначив, що ми вважаємо, що ці зустрічі мають відбутися перед зустрічю лідерів. Ми не думаємо, що це далеко. Якщо ми продовжимо рухатися поточним шляхом, ми дійдемо до цього. Ну, я знов-таки сумніваюся, по-перше, в Києві або Москві, що там може ця зустріч відбутися. Якщо ми навіть таке собі уявимо, вона може бути на території якоїсь третьої країни. При цьому ця третя країна повинна бути прийнятною як для України, так і, на жаль, для Російської Федерації. Такі країни є, їх достатньо багато, це може бути навіть якась європейська країна, хоча мені здається, що історія з Будапештом і Угорщиною нам не дуже підходить в цьому плані, і якщо будуть такі пропозиції, ми їх точно повинні відкинути. А по-друге, тут питання ж навіть не в місці, де ця зустріч може відбутися, а в самому факті цієї зустрічі. Як я вже сказав, достатньо складно уявити, що Зеленський зустрінеться з Путіним і Вони зможуть там, ну, навіть там підписувати якийсь договір про завершення війни. Оскільки для цього, ну, передусім, треба мати документ, який може бути винесений вже не на обговорення, а на підписи лідерам двох країн. Це перший момент, але він найголовніший, тому що за результатами зустрічі в Абу-Дабі ми знаємо, що по ключовому політичному питанню, питанню території, ніхто нікуди не зрушив з місця. Росія вимагає від України вивести війська з Донбасу. Reuters писали, що американці Росії в цьому плані трошки підігравали і теж, як ви казали, Україні, що та виведіть, ну, і це завершить війну. Україна не погоджувалася. Потім з'явилася інформація від Росії, що вони будуть вирішувати територіальне питання виключно в контексті тих домовленостей, які були між Трампом і Путіним в Енкоріджі на Алясці в серпні 2025 року. Ніхто про ці домовленості не знає, публічно ніхто про них не говорив, але з натяків ми можемо зрозуміти, що там Трамп, скоріш за все, пообіцяв Путіну або погодився з Путіним, що Донбас повинен бути під контролем Росії, Україна повинна з нього вийти. Але реалізувати це в військовий спосіб у Путіна не вийшло, в дипломатичний не виходить у Трампа, тому що Україна і Зеленський йому прямо сказали, що ми такими речами не займаємося.
Лунають уже заяви із Офісу президента України, поки що не від конкретного керівника Офісу або самого президента, зливають цю інформацію через радників. Ну, зокрема, радник Офісу президента України, так тепер називається посада у колишнього журналіста і депутата Сергія Лещенка. Він був радником Єрмака, а тепер просто вони з Подоляком та іншими радники Офісу. Так от, Лещенко повідомив про те, що переговорний процес переходить на фінішну пряму. Порівнював це із висловлюваннями американців, які говорили про останній ярд у переговорах, мовляв, все дуже близько, і впевненість певна у словах Лещенка була. Звісно, це не остання інстанція, але дуже показово. Це може бути великою грою, звісно, президента і Офісу загалом, а може бути і реальністю. Тому треба, друзі, слідкувати далі за тими рішеннями, які будуть ухвалені і що нам будуть повідомляти. Axios, певне, найбільш посвячений в деталі переговорів, тому що їх журналісти пишуть найбільше про підсумки проміжні зустрічі в Абу-Дабі. Ну, от, зокрема, наприкінці другого дня переговорів, пишуть вони, усі три делегації в Абу-Дабі – американська, російська, українська – зібралися на спільний обід. Був момент, кажуть вони, коли всі виглядали майже як друзі, з'явилося відчуття надії, що переговори пройшли настільки добре, наскільки можна було очікувати на цьому етапі. Реакція Кремля, друзі, наприклад, якщо брати до уваги сьогоднішні коментарі Піскова, дещо відрізняються за тональністю, тому що є невдоволення певне переговорною позицією на сьогоднішній день Кремля і тих, хто був від Росії на цих переговорах. Тобто там не всі згодні з тим, що сьогодні відбувається. В принципі, це очікувано. А от Рябков говорив дещо інше, я про Рябкова ще скажу, відмінне від Піскова.
Що пише Axios? Американські посередники проводили як спільні зустрічі з російськими та українськими переговірниками, так і окремі консультації, під час яких російська та українська сторони спілкувалися без участі США, що дуже примітно, раніше такого не було. Представники США переходили між кімнатами, де працювали російсько-українські робочі групи, і, за їхніми словами, дискусії проходили без уникання складних тем, у конструктивній атмосфері та з відчутною взаємною повагою. Ну, не знаю на рахунок поваги, складно мені це коментувати. Єдине, що можу сказати, дійсно зараз переговори в Абу-Дабі – це не ті переговори, які були в Стамбулі влітку, коли переговорну групу від росіян очолював Мединський. Там конструктиву не було жодного. Нині нібито він проглядається. За словами американських посадовців, у ході переговорів було обговорено весь спектр ключових питань. Зокрема, російські територіальні вимоги на Донбасі, ситуація навколо Запорізької атомної електростанції, також кроки з деескалації необхідні для того, щоб засвідчити реальне завершення війни і не уможливити її відновлення. Ну і загалом джерела, близькі до переговорів, які посвячені у сам процес, стверджують про те, що нібито зараз переговорні групи дуже близькі до зустрічі Путіна та Зеленського. Якщо наступна тристороння зустріч в Абу-Дабі принесе подальший прогрес, пишуть вони, це може призвести до переговорів делегацій у Москві або в Києві. Тобто або росіяни прилетять до нас, або українці полетять до Москви. Дуже цікава інформація. І кажуть, такого не було вже багато років. Ми вважаємо, що такі зустрічі мають відбутися до зустрічі лідерів. Ми не думаємо, що до цього далеко, тобто впевненість є в цьому. Якщо ми продовжимо рухатися по теперішньому шляху, ми цього досягнемо, заявив американський чиновник. Тобто зблизити максимально зараз переговорні групи, навіть у Москві або в Києві, для того, щоб напрацювати документ, який вже фіналізують Путін та Зеленський. Я особисто, звісно, цього не виключаю, тому що без їхньої особистої зустрічі, звісно, вогонь може припинитися, але для того, щоб зафіксувати домовленості, вони справді мають з'явитися десь в одному місці. Звісно, це буде за посередництва Дональда Трампа щонайменше. Ну і сам Віткофф, який був присутній на переговорах, написав пост в мережі X. Він не те, що дуже промовистий, але все ж таки констатація факту того, що переговори були конструктивними, в цьому пості є. І він пише, що було досягнуто домовленість про продовження діалогу наступного тижня. Це відбудеться, кажуть, 1 лютого. Але це вже каже не Стів Віткофф, а кажуть журналісти видання Axios. Таке враження, що журналісти безпосередньо були на переговорах. Але вони часто повідомляють багато інсайдерської інформації, не випадково саме через них зливають її.
Ми ж прекрасно знаємо ставлення Путіна до України і конкретно до Зеленського. Він Зеленського неодноразово називав нелегітимним президентом. Звісно, дурня повна і, на жаль, Ця теза іноді час від часу з'являється в нашому інформаційному просторі, що, звісно, не відповідає дійсності і є відвертою російською такою пропагандою і відвертою дурнею з юридичної точки зору, тому що президент України абсолютно легітимний, ніяких питань до його легітимності не було, не є і не буде, от доти, доки триває, скажімо, війна. Так от, в цьому контексті Путін про це говорив. І якщо він погоджується, наприклад, на зустріч, йому тоді треба, ну, фактично спростовувати те, чим він забивав голови росіянам, ну, мінімум останні роки півтора, тому що ця теза в них достатньо давно вже з'явилася. Другий момент, ну, Путін вважає Зеленського просто нерівною собі. Тобто він може з Зеленським зустрітися тільки для того, щоб той підписав капітуляцію або договір, який буде вигідний максимально Росії. Цього теж не буде. І тому, коли якось американці так, знаєте, оптимістично говорять про те, що ця зустріч можлива і от вона наближається, мені здається, що вони видають бажане за дійсне. Тим не менше, може бути ось такий формат, але про нього американці поки не кажуть, але він більш ймовірний. Це тристороння зустріч Путін, Зеленський і Трамп, який сидить посередині, грубо кажучи, не спілкується фактично один з одним Зеленський там і Путін, є якась там визначена, ну, якщо це буде знов-таки документ, відштовхуємося від цього. Щось там десь підписується, Трамп це тримає і каже, що я всіх помирив, я молодець, де моя Нобелівка. Отакий варіант він може мати місце, хоча я все одно поки вважаю його не надто ймовірним. Мені здається, що якщо хтось щось і буде підписувати, це будуть не президенти, це будуть інші люди. Путін, до речі, не любить і навіть боїться підписувати подібні речі, тому він може це делегувати комусь, якимось там міністрам, або це будуть взагалі військові робити. Коротше кажучи, поки що історія з особистою зустріччю виглядає дуже-дуже фантастично. Хоча я би не виключав, що фінально щось подібне може мати місце, але не один на один. А от через Трампа так. Ну, давайте згадаємо, як Трамп це робив з Вірменією та Азербайджаном, хоча там зовсім інша історія, не така, як між Росією і Україною, але у Трампа є вже, так би мовити, досвід от такого врегулювання якихось там, ну, війн або там військових конфліктів. Не виключно, що він може його спробувати застосувати по відношенню до України і Росії. Але знов-таки за умови, що ми будемо мати якийсь документ про завершення війни. Поки що такого документу немає. І я не думаю, що він прямо в найближчий час з'явиться. На жаль, очевидно, на жаль, тому що Путін буде десь цей час тягнути, він буде все ж таки сподіватися, що щось здобути на полі бою, і тут більш реалістично виглядає ситуація десь вже весною, можливо, навіть в кінці, скажімо, весни. Хоча Є певний шанс на те, що рішення якось дуже швидко буде прийнято, але воно дуже швидко може бути прийнято лише за умови, якщо знайдуть якийсь варіант, який влаштує передусім Росію, ну і теоретично може влаштувати Україні. Я просто поки не бачу такого варіанту вигідно, ну, так мовити, сприятливого для двох сторін, який би можна було покласти на стіл і відразу ставити під ним підписи. Але те, що робота ведеться, це непогано. Непогано, що Україна має можливість в тому числі обговорювати інші питання, як ж про ту Запорізьку атомну електростанцію, рухатися, да, в якомусь напрямку. Ну і будемо сподіватися, що все ж таки цей рух буде давати якісь результати. Хоча головний момент впродовж всього цього руху, аж до моменту поставлення підпису під якимось конкретним документом, Росія атакувала, атакує і, на жаль, буде продовжувати атакувати Україну. Це головний висновок, про який ми не повинні забувати і повинні бути готові до цього виклику.
Ще одні деталі, друзі, які ви повинні знати, і вона не одна ця деталь, про переговори. Ну, зокрема, про Запорізьку атомну електростанцію. Раніше ми говорили, що росіян там не повинно бути, що це має бути виключно об'єкт під контролем України, і це справедливо, але зараз нібито говорять про те, що Запорізьку атомну електростанцію розділять навпіл. Тобто половина електроенергії буде віддаватися на Росію, половина до України. Ну, звісно, на Росію мається на увазі на підконтрольну Росії українську територію. Росіяни цього хочуть, вони бачать таку позицію, ми виступаємо проти. Але яке буде остаточне рішення, звісно, будемо далі слідкувати, бо без України точно Запорізька атомна електростанція навряд чи буде запущена. Принаймні про це говорять дуже багато колег моїх, які знаються на тематиці енергетики, зокрема вироблені електроенергії на атомних електростанціях. Ну і також видання New York Times пише дещо відмінну від Axios інформацію, але цікаво про те, що з'являються різні версії. Там заявляють, що нібито Україна і США в Абу-Дабі обговорювали розміщення на Донбасі військ з нейтральних країн. Росія продовжує наполягати, що в регіоні мають залишитися лише її війська, ми ж говоримо, що там мають бути якісь, ну, умовно миротворчі місії чи миротворча місія. Під егідою ООН, ОБСЄ, це питання поки що вирішується. Американські та українські переговорники обговорювали розміщення нейтральних сил у якості миротворців в частині Донецької області або створення демілітаризованої зони. Пише New York Times. Росія відкинула будь-яке врегулювання територіальних питань, яке відхиляється від угоди, яка була нібито досягнута між Путіним і Трампом в Анкориджі на Алясці влітку цього року. Але справа в тому, що це ще не факт, що так от остаточно буде, бо якби так було остаточно, то переговори вже просто-напросто далі б не продовжувалися. Нині жодна зі сторін не заявляє про те, що переговори зупинені. Хоча, звісно, ми можемо про це дізнатися в будь-який момент, завтра, післязавтра. Заступник Лаврова Рябков заявив журналістам, що російська делегація на переговорах в Об'єднаних Арабських Еміратах продовжує відстоювати формулу Анкориджа, яку ніхто ніколи не чув і не бачив, окрім них самих. Я маю на увазі росіян.
Звісно, цю формулу, ймовірно, знає і Україна, але публічно її ніхто ніколи не представляв для широкого загалу. Тому що в цій формулі, друзі, лише доводиться здогадуватися.